З Богом. Прийміть Господа. Наверніться від гріха. Будьте праведні. Розуму вам і здоров'я. Тепер ви постите, постіть. Постимо в намірі стихів. І Бог промовляв всі слова оці, кажучи: Я Господь, Бог твій, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства. Хай не буде тобі інших богів передо мною. Не роби собі різьби і всякої подоби з того, що на небі вгорі, і що на землі долі, і що в воді під землею. Не вклоняйся їм і не служи їм, бо я Господь, Бог твій, Бог заздрісний, що карає за провину батьків на синах, на третіх і на четвертих поколіннях тих, хто ненавидить мене, і що чинить милість тисячам поколінь тих, хто любить мене, і хто держиться моїх заповідей. Не призивай імення Господа, Бога твого, надаремно, бо не помилує Господь того, хто призиватиме його імення надаремно. Пам'ятай день суботній, щоб святити його. 6 день працюй і роби всю працю свою, а день сьомий субота для Господа, Бога твого, не роби жодної праці ти й син твій, та дочка твоя, раб твій та невільниця твоя, і худоба твоя, і приходько твій, що в брамах твоїх. Бо 6 день творив Господь небо та землю, море та все, що в них, а дня сьомого спочив, тому поблагословив Господь день суботній і освятив його. Шануй свого батька та матір свою, щоб довгі були твої дні на землі, яку Господь, Бог твій, дає тобі. Не вбивай. Не чини перелюбу. Не кради. Не свідкуй неправдиво на свого ближнього. Не жадай дому ближнього свого, не жадай жони ближнього свого, ані раба його, ані невільниці його, ані вола його, ані осла його, ані всього, що ближнього твого. І люби Господа, Бога твого, усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю. І будуть ці слова, що я сьогодні наказую, на серці твоїм. І пильно навчиш цього синів своїх, і будеш говорити про них, як сидітимеш удома, і як ходитимеш дорогою, і коли ти лежатимеш, і коли ти вставатимеш. Тому то тепер промовляє Господь: верніться до мене всім серцем своїм, і постом святим, і плачем та риданням. І деріть своє серце, а не свою одіж, і наверніться до Господа, вашого Бога, бо ласкавий він та милосердний, довготерпеливий та многомилостивий, і жалкує за зло. Умийтесь, очистьте себе. Відкиньте зло ваших учинків із перед очей моїх, перестаньте чинити лихе. Навчіться чинити добро, правосуддя жадайте, карайте грабіжника, дайте суд сироті, за вдову заступайтесь. Прийдіть, і будемо правуватися, говорить Господь, коли ваші гріхи будуть як кармазин, стануть білі, мов сніг, якщо будуть червоні, немов багряниця, то стануть, мов вовна вони. Амінь.